Європейці готують росіянам подарунок на третю річницю їх вторгнення в Україну. До двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року Є С планує ухвалити черговий вже шістнадцятий пакет санкцій проти країни-агресора. Детальної інформації про його зміст поки нема. Але в Брюсселі кажуть, що в пакеті будуть заходи проти конкретних секторів російської економіки, які досі не були обмежені достатньою мірою. Певний час росіяни за рахунок великих резервів непогано почувалися і під санкціями, але останнім часом справи у них ідуть гірше. Продукти дорожчають, ліки зникають, літаки горять і падають. Про те, як живе країна-агресор, яка протиставила себе цивілізованому світу, дивимося далі в сюжеті.
Ти чого кидаєшся на людей?
Прибери це.
Ти чого кидаєшся на людей?
Приголомшливі кадри з аптеки в Росії. Чоловік з жінкою б'ються за медичні препарати. Перелік важкодоступних ліків з кожним днем зростає. Зараз це фізрозчин, імуноглобулін та L-тироксин, який пожиттєво призначають для людей із проблемами щитовидної залози.
Страшно знати, що є препарат, який може тобі сильно допомогти, і розуміти, що він дуже далеко від тебе.
Через проблеми з медикаментами переносять та відкладають життєво важливі операції. Дефіцит ліків в Росії виник у дві тисячі двадцять другому, одразу після запровадження санкцій.
Багато фармацевтики завозилось саме з західних країн. Ну, виникла проблема. І виникнув дефіцит деяких ліків, різко зросли ціни.
Санкції посилили і продуктову кризу. Нині у Росії шалений ажіотаж на вершкове масло. Через його брак люди масово грабують супермаркети. На цих кадрах одна з таких крадіжок. Двоє чоловіків у масках вночі розбили скляні двері і обчистили магазин Єкатеринбурга. Зірвали великий куш, вкрали двадцять кілограмів масла. А на цьому відео двоє грабіжників намагаються винести двадцять п'ять пачок масла із супермаркета. Продавчиня це помічає, намагається зупинити крадіїв. Ті відбиваються кулаками, погрожують ножем. Але масло все одно виносять. Після подібних інцидентів масло в Росії стали продавати у захисних боксах.
Масло все упаковане, як касети і інші дорогі товари. Є тут декілька позицій, маргарини і от дешеве масло. А все інше упаковане. Уявляєте, до чого народ довели?
Вершкове масло здорожчало більше ніж на тридцять відсотків. За двохсотграмову пачку, яка раніше коштувала сто шістдесят рублів, тепер росіяни викладають триста шістдесят.
Там бунт, масло стало на вагу золота, так? Відпустили ціну на масло, ціна виросла, молочну продукцію, включаючи масло, ціни виростуть десь на двадцять відсотків, на овочі, ну, десь на сорок-сорок п'ять відсотків. Загальна інфляція, за моїми розрахунками, буде двадцять один цілих двадцять два відсотки.
Все дорого і хліб, все подорожчало. Неможливо просто. Нам, пенсіонерам, це дуже тяжко.
Аби втихомирити розлючених росіян, влада вдалася до перевірених радянщиною методів, запропонувала запровадити продуктові картки. В деяких регіонах вже так і зробили.
Це дуже показово. Ну, знаєте, тут іронія долі, в тому числі іронія політичних вподобань росіян. Їм дуже подобається Сталін. Ну, так от картки, картки, які були в сталінські часи, вони зараз <laughs> нагадуються. Вам подобається Сталін, ну от повертайтеся в ті часи, в усіх сенсах.
У дві тисячі двадцять другому росіяни влаштовували бої без правил за цукор у магазинах. Минулого року на морозі з сьомого ранку стояли в шалених чергах за яйцями, їх видавали по десятку на руки. Цього року черги не менші, але вже під ліфтами у елітних багатоповерхівках. Щоб доїхати до свого поверху, люди чекають по сорок хвилин. Ремонтувати ліфти нічим, не завозять іноземні компоненти. сто сорок тисяч ліфтів у Росії у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року можуть повністю зупинитися. Термін їх експлуатації закінчується. Схожа ситуація із цивільною авіацією.
У них десь там на рівні трьохсот сорока літаків залишилось, які літають. О, у, на літаках Airbus взагалі закінчилось строк використання програмного забезпечення, і вони нічого не можуть зробити. Вони просто двигуни не запускаються. Просто не запускаються, розумієте?
Єдина галузь Росії, яка зростає, це військово-промисловий комплекс. У дві тисячі двадцять п'ятому році Москва збільшить видатки на армію до ста сорока двох мільярдів доларів. Це більше шести відсотків від валового продукту країни. Такого рівня мілітаризації економіки не було навіть в Радянському Союзі.